Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту E U for Recovery розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Наталія Федорович, українська державна і політична діячка, колишня заступниця міністра соціальної політики України.
Вітаю наших слухачів і слухачок. Ви слухаєте Громадське радіо. Це програма «Думка експерта». Її для вас веду я, Анастасія Багаліка. Говорити ми сьогодні будемо з Наталією Федорович, українською державною політичною діячкою. Нині вона керує громадською організацією «Центр суспільних ініціатив «Перспектива», а також пані Наталя, колишня заступниця міністра соціальної політики України, очолювала секретаріат Офісу омбудсмена. Говорити ми будемо про гендерно зумовлене насильство і комунікацію у цій сфері. І от хто-хто, а пані Наталя дуже добре знається на комунікації держави у сфері протидії гендерно зумовленому насильству. Про це і будемо сьогодні говорити. Пані Наталю, доброго дня.
Вітаю.
Як вважаєте, наскільки пріоритетним для держави є напрям комунікувати протидію гендерно зумовленому насильству і те, що в цій сфері державою робиться? Іноді мені здається, що громадяни не зовсім усвідомлюють масштаб того, що робить держава, і не, не завжди добре розуміють, куди і як звертатися.
Ну, як на мене, в понятті, в тих двох словосполученнях держава і комунікація є щонайменше три складові. Перше, це те, що держава зобов'язана забезпечити право громадян на доступ до, на інформацію. Громадяни мають право мати інформацію про а, те, що держава пропонує, яким чином ці послуги, це що вона пропонує, можна отримати, куди звернутися, що для цього потрібно, яким чином вона е, ті чи інші послуги отримає. А, і хочу сказати, що за дві тисячі двадцять перший рік тридцять, близько тридцяти восьми звернень, тридцяти восьми відсотків звернень до Офісу омбудсмена від громадян були якраз звернення з приводу порушення права на доступ до інформації, порушення права з боку структур, які фінансуються за рахунок бюджетних коштів. Це е, органи влади різного рівня, установи і заклади, які фінансуються за рахунок коштів бюджету. І це дуже серйозно. Наприклад, громадяни мають право на отримання технічних засобів реабілітації. Ми часто чуємо про те, як зараз волонтерські ініціативи збирають кошти, наприклад, на візки.
Але насправді держава, і в державі є спеціальна програма, величезна бюджетна, яка забезпечує е, це і протезування, і придбання візків для тих людей, які, які відповідно до, е, до програм е, своїх е, реабілітації, тепер це інші документи, так, потребують е, тих чи інших технічних засобів реабілітації. Це один з прикладів. А інше, інша складова, це, як на мене, обов'язок держави, а я тут маю на увазі органи влади центральної, центрального рівня, регіонального, місцевого, установи і заклади, які фінансуються за рахунок коштів бюджету. На моє переконання, вони зобов'язані доносити до громадян інформацію про те, як використовуються ресурси, які їм дає держава, так, які їм дають бюджети різних рівнів на свою діяльність. І це, це насправді обов'язок. Я переконана, що чим краще це робиться, чим прозоріше це відбувається, чим доступніше ця інформація подається, тим менше проблем в комунікації. І насправді це дуже важливо для ще одної дуже важливої речі нашої в нашому житті – це зміна свідомості, зміна стереотипу. Українці протягом багатьох століть жили в умовах інших держав, і в них було несприйняття влади, бо ця влада була чужа. І це несприйняття продовжується далі, воно, як на мене, абсолютно деструктивне, тому що е, якщо ми будемо не сприймати, то нічого хорошого з того не вийде. Треба цю владу е, критикувати, треба її змінювати, ми її обираємо, отже, ми повинні нести за нею відповідальність. Тому треба по-іншому відноситися до, до цієї влади, знову ж таки, контролюючи її. Для того, щоб контролювати, потрібно мати інформацію. І третя дуже важлива річ – це зменшення, це, це задоволення інтересу громадян, навіть побутового інтересу про те, що відбувається, які цікаві події відбуваються, які цікаві речі відбуваються, які є, в принципі, абсолютно природньою потребою людини. Тому я би таким чином означила ці задачі. До того всього є ще одна дуже важлива задача – це зміна, це, це відповідальність держави за певну поведінку громадян. Ну, зокрема, якщо ми очікуємо від громадян е, реагування належного на захист цієї держави, ми повинні відповідним чином комунікувати.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту E U for Recovery розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Наталія Федорович, українська державна і політична діячка, колишня заступниця міністра соціальної політики України.
Коли ми говоримо про сферу протидії гендерно зумовленому насильству, ці речі теж грають роль, от, зокрема, несприйняття органів державної влади, про яке ви згадали.
Абсолютно точно, тому що це є вияв або не ви, або не вияв довіри до органів влади. Відповідно, громадяни звертаються чи не звертаються з проблемою і з проханням про допомогу. Якщо ми говоримо про е, проблематику гендерно зумовленого насильства, то відповідно до нашого законодавства, яке я вважаю є хорошим, добрим, пишаюся цим, пишаюся своєю причетністю як найбільшою до появи цього законодавства. Нагадаю, що сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року Верховна Рада України проголосувала закон про запобігання і протидію домашньому насильству, який, моїм переконанням, абсолютно відповідає міжнародним стандартам і навіть в декотрих питаннях є кращим, так, є кращими практиками. Ми можемо говорити про свої українські практики, які за умови реалізації могли би бути хорошим досвідом для інших країн. Ну, наприклад, в процесі написання законодавства за рахунок коштів гуманітарного реагування, зараз цей термін відомий нам знову, на жаль, гіркою реальністю, гуманітарне реагування – це реагування, як правило, ООНівських агенцій на ситуації кризи, і, зокрема, воєнних конфліктів, таких як війна. За рахунок таких коштів, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, спочатку в Донецькій, Луганській областях, а потім Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській, були нами запропоновані Міністерством соціальної політики, були запропоновані такі, таке пілотне реагування на проблеми, як мобільні бригади. Мобільні бригади вперше мною особисто були керівницею управління соціального захисту Львівської міської ради, були застосовані в далекому дві тисячі шостому році, коли я намагалася створити нічліжку для бездомних громадян у Львові, щоб вони не замерзали зимою. Мені це не вдалося, і ми тоді газельки, дві газельки переобладнали для того, щоб вони могли розвозити по місту гарячу їжу і підбирати людей бездомних, щоб вони не замерзали, відвозити їх в лікарні чи в пункти, пункти обігріву. І також, таку ж модель ми застосували в п'ятнадцятому році за рахунок коштів гуманітарного реагування, як я сказала, мобільні бригади приїжджали до, ну, переважній більшості до жінок, які, які потерпали від насильства, для того, щоб їх проконсультувати, як реагувати на насильство, не мовчати, а за необхідності забирали їх разом з дітьми і везли в ті установи і заклади, які на той час були, для того, щоб надати їм послугу притулку, послугу сховатися від кривдника. Отже, і це, і це, і це та прекрасна модель мобільні бригади, які потім лягли в закон наш, і вони є в законі, вони є в переліку тих спеціалізованих служб, а спеціалізовані служби – це ті служби, які працюють виключно як реагування на проблему насильства. Тому вони мають такий термін спеціалізовані служби, бо є ще загальні служби, але вони надають послуги не лише постраждалим від насильства, а й послуги для інших громадян, які опинилися в інших складних життєвих обставинах. Так от, я вважаю, що мобільні бригади – це та модель, яку Україна може нею ділитися з іншими країнами, Е, і, до речі, певні канадські політики про це заявили в вісімнадцятому році, коли приїжджали і дивилися на наші, бачили наші, знайомилися з нашими мобільними бригадами. Е, повертаючись до законодавства, наше законодавство створене відповідно до міжнародних стандартів, чотири ключові стовпи, чотири напрямки – це попередження, це надання послуг, е, це міжвідомча взаємодія, що дуже важливо, і це притягнення до відповідальності кривдників. Тут відразу хочу наголосити, що ключова наша задача не покарати, зовсім не покарати, а ключова задача виправити поведінку, недостойну поведінку, ганебну, неприпустиму поведінку кривдника. Тому однією із складових частин нашого законодавства є е, е, така норма про те, що кривдники можуть добровільно пройти програму для кривдників, щоб, щоб виправити свою поведінку, щоб навчитися реагувати е, без застосування насильства. А також е, норма закону каже про те, що програми для кривдників є обов'язковими за рішенням суду. Якщо суд приймає рішення, що кривдник повинен її пройти, він повинен її пройти. Ось, і в контексті цього, якщо ми говоримо про попередження, наприклад, то дуже важливою є функція держави, є якраз інформування. Інформування про те, що е, насильство – це не є вина чи відповідальність особи, яка потерпає від нього. Зовсім ні. І держава, влада, е, різні гілки, різні рівні влади, різні гілки повинні донести до громадян, що це не є відповідальність людини, яка страждає. Зовсім ні. Більше того, якщо вона страждає, вона має право на послуги, і влада повинна донести інформацію, на які саме послуги має право людина, куди звернутися, як їх отримати, за яких умов. Також донести до кривдника, що те, що він чинить, це злочин, за який передбачена відповідальність, але якщо він хоче змінити свою поведінку, він має такий шанс.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту E U for Recovery розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Наталія Федорович, українська державна і політична діячка, колишня заступниця міністра соціальної політики України.
Чому так часто виходить, що за хорошого законодавства і за е, існування таких робочих моделей, з якими можна працювати на місцях, люди, які опиняються в постраждалими від гендерно зумовленого насильства, часто почуваються беззахисними і е, ну, часто навіть не звертаються по допомогу, тому що вважають, що її їм не нададуть?
Є кілька причин. Найчастіше це стереотипи, домінуючі стереотипи про моделі поведінки, коли жінка повинна терпіти, коли ключове – це зберегти сім'ю, такі патріархальні стосунки, коли вона має терпіти там заради дітей, ще заради когось там, коли вона не має куди піти, коли вона не має заробітку і вона мусить користати тим, що заробляє кривдник, тобто так, такі причини. А також те, що е, органи влади, знаєте, управління – це не просто щось створити. Управління, функція управління має певні етапи. Перший етап – це вміння побачити проблему, це описати цю проблему, знати її кількісні характеристики і якісні характеристики. Тобто, якщо ми говоримо про насильство, то кожна влада, чи то місцева громада, чи то міністерство якесь має розуміти, скільки насильства чиниться, хто його чинить, які форми насильства, їх є чотири, нагадаю, хто частіше є кривдником і так далі. Тобто мати повністю описану проблему. І тоді мати розуміння глибини цієї проблеми, мати бачення реагування на проблему, забезпечити це реагування і, що дуже важливо, контролювати виконання. Недостатньо прийняти хороший закон, недостатньо прийняти підзаконні акти як механізм реалізації цього закону. Потрібно забезпечити його реалізацію. І те, що я зараз спостерігаю, тепер вже як експертка, не як заступниця міністра, як експертка, яка часто комунікує з громадами в різному форматі, і як тренер, і як експертка, що, на жаль, на місцевому рівні реалізація закону десь на якомусь рівні зупинилась. А от в дев'ятнадцятому році ми зобов'язали е, е, реалізувати норму е, шістсот п'ятдесят восьмої постанови Кабінету міністрів про механізм міжвідомчої взаємодії, в якій сказано, що в кожній громаді, в кожному місті, в кожній ер де а має бути визначений заступник голови, який несе персональну відповідальність за все, що відбувається на території громади в сфері запобігання і протидії насильству. Це дуже важливо, персональна відповідальність. Це не просто якісь там, знаєте, розмиті речі, коли стається злочин, гвалтують дитину чи вбивають жінку, ніхто за це не відповідає. Ні, має бути відповідальність. І от ми дали тоді завдання визначити цього голову, того заступника конкретним розпорядженням з прізвищем і вписати йому в його в документ, який визначає його перелік його функціоналу. І це було зроблено. Впродовж березня-червня дев'ятнадцятого року це було зроблено. Громади про це знають. Але треба було піти далі. Треба було запустити не просто роботу міжвідомчих робочих, міжвідомчих рад, які є дорадчим органом, так? А треба було запустити роботу міжвідомчих робочих груп, до складу яких повинні входити ці робочі, ну, так би мовити, як ми кажемо, ті, ті працівники, та, ті виконавці з ключової структури, структурного підрозділу з питань сім'ї, важливо, бо вони відповідають за реагування на насильство, структурного підрозділу з питань служби у справах дітей, освіти, охорони здоров'я, поліції, ювенальної превенції і так далі.
І якраз ми так підібралися до того, що і організація, і комунікація – це ті речі, де у виконанні законодавства ми часто як держава та, даємо якийсь збій. Тому що, от, наприклад, як медійниця я можу сказати, що дуже часто жінки, які стикаються з гендерно зумовленим насильством, навіть не знають, що вони мають право звернутися по прихисток, і не знають, де ці прихистки є, і яка їх кількість взагалі є в тій громаді, де вони проживають. А тут, забігаючи наперед, скажу, що на виконання Стамбульської конвенції ми маємо підвищувати кількість цих прихистків, тому що, наскільки я пам'ятаю, там їхня кількість на, відповідно до кількості населення в кожному населеному пункті, вона є значно вищою, тобто концентрація цих прихистків є значно вищою, ніж в нас зараз по країні є.
Стандарт, міжнародний стандарт говорить про одне родинне місце на сім-десять тисяч мешканців. Що таке родинне місце? Це місце для жінки з двома дітьми. Тому кожен керівник громади, депутати мають бути соціально відповідальними, так само, як я закликаю, щоб соціально відповідальними був кожен з нас. Я маю такий добрий традицій, таку добрий досвід, добре виховання з дитинства соціальної відповідальності. Коли ми приїжджали до нашої бабусі в село, ми, мої брати, рідні, дворідні, хлопці, дівчата, які жили поряд, ми знали, що поряд є бабуся Ксеня, яка сама, яка має сина, але який десь там поїхав, невідомо кудись, коли він там приїжджав, ми зна-, ми знали, що ми маємо допомогти їй там витягнути води з керниці, там, занести їй якоїсь там гарячої каші е, зранку, там, зробити іншу роботу. Тобто в нас була відповідальність за стареньких, в нас була відповідальність за хлопця з інвалідністю, якого завжди там на день виносили на сонце, і ми знали, що ми маємо з ним погратися. У нас була відповідальність за сусідських дітей, тобто за ті категорії, ті соціальні групи, які апріорі є вразливими і потребують так званої позитивних дій по відношенню до себе. Те, що протидія дискримінації каже про позитивний обов'язок позитивних дій влади по відношенню до тих, хто апріорі є в уразливому стані. Тобто в суспільстві це було традицією. І тому я намагалася, як чиновниця, як політ-, як політикиня, намагалася опиратися на традиції, на, на ті, на ті добрі традиції, які були в суспільстві, які мали би бути зрозумілими для людей, і вони лягли нормами в підзаконний акт, постанову Кабміну, де я виписала про ту відповідальність громади і визначення того персонально відповідального.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту E U for Recovery розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Наталія Федорович, українська державна і політична діячка, колишня заступниця міністра соціальної політики України.
Коли ми хочемо бути соціально відповідальними, ми маємо такими бути. Ми знаємо, хто по відношенню до кого в громаді чинить насильство. Ми повинні це припиняти. І як посадові особи, бо закон зобов'язує це робити, і як звичайні громадяни ми маємо не мовчати. Ми не можемо підвищувати телевізор, голос голосніше, чи там е, казати не лізь, не пхайся, то їхня справа. Ні, ми не можемо. Коли люди будуть, сусіди будуть знати, сусід, який чинить насильство, що громада не промовчить, він не буде це робити. Бо це мають бути апріорі соціально неприйнятні моделі поведінки. І обов'язок держави створити е, таку, таку, ну, пропагувати цю соціально неприйнятну поведінку. І це можна робити різними методами, і потрібно робити різними методами. Наприклад, молодь любить робити модні речі. Отже, до молоді треба говорити з позиції модних речей. Модно не чинити насильство. І ми маємо так з молоддю говорити. А дорослі люди, вони мають, вони розуміють раціональні речі, вони мають розуміти, що є закон, який треба дотримуватися. І це достойно дотримуватися закону або добрих традицій, добрих звичаїв. А ще старші люди розуміють, що його треба боятися. Вони бояться закону, вони законопослушні. Отже, не порушуй закон, бо будеш нести відповідальність. Чиновник має розуміти, що якщо він не буде приймати відповідні управлінські рішення, він далі не буде чиновником, його не виберуть тим депутатом. Але суспільство має його не вибирати депутатом, якщо він не працює для суспільства.
Тим не менше, от станом на зараз, я так розумію, в Україні є певна кількість громад, де взагалі немає прихистків для постраждалих від гендерно зумовленого насильства.
Так, е, і е, в законі, розуміючи, розуміючи про те, що в нас де, відбувається децентралізація, і це добре, і це хороша реформа, е, розуміючи досвід інших країн, що будуть ситуації, коли хтось з голів громад буде казати, я не хочу, це моє право. Е, в законі є така норма про те, що уряд в особі Міністерства соціальної політики має напрацювати методику оцінки потреб громад в спеціалізованих послугах. Тобто має бути певна, іншими словами, має бути певна формула, яка має сказати, так як є міжнародний стандарт, сім-десять тисяч населення одне місце і так далі. І розробити таку методику інших спеціалізованих служб і сказати, що на таку кількість в такій-то області, на таку-то кількість мешканців, з такою-то протяжністю доріг, з такою-то відстанню там, до таких-то центрів, з врахуванням різних обставин потрібно стільки-то притулків, стільки-то соціальних квартир, стільки-то кризових е, кімнат, стільки-то денних центрів, стільки-то мобільних бригад. Їх достатньо. Я вважаю, що це задача, ну, звісно, відповідно до закону, це, це має бути не просто загальна оцінка, метод, загальна методика оцінки потреб в соціальних послугах. Ні. Ми маємо розуміти, що якщо є галузевий закон, а галузеві закони, вони завжди стосуються або якоїсь сфери політики, як, наприклад, насильство, торгівля людьми, так? Або галузеві закони стосуються соціальних груп, наприклад, ветеранів, чорнобильців. Тобто, якщо є галузеве законодавство, значить є якась специфіка тої проблеми чи тої соціальної групи. Тому не можна під загальну гребінку підганяти цю специфіку. Тому має бути методика оцінки потреб в спеціалізованих послугах не загальна по соціальних послугах, а спеціальна методика для проблематики домашнього насильства. Тобто ми маємо розуміти, що якщо ми пішли на той крок і створили громади, які є такі різношерстні, бо ми маємо з одної сторони громаду місто Львів, місто Дніпро, з іншої сторони громада п'ять-шість тисяч мешканців. Звісно, що Львів собі може дозволити виділення коштів на створення притулку, а ця громада чисельністю шість тисяч шістсот мешканців не виділить е, е, суму коштів на будівництво чи на капітальний ремонт притулку. То ми повинні з державної субвенції дати при умові, що вони будуть фінансувати. Тобто ми повинні приймати ефективні управлінські рішення, відповідальні, грамотні, які далекоглядні, які мають вибудувати систему. А саме таким чином ця субвенція планувалася, передбачалася. А, ось, і ми насправді там з моменту прийняття закону, він був, як я вже сказала, проголосований сьомого грудня, підписаний президентом сьомого січня, набрав чинності через півроку, тобто в липні. Ми за півтора року напрацювали близько сорока підзаконних актів, і це була прекрасна робота. Але ключове – це зміна свідомості. Громадяни – це сила, ми це знаємо, громадськість – це сила. Ми показали це в усі ключові моменти нашої історії, і зараз ми це показуємо. Саме громадськість, саме громадяни, саме кожен з нас може і повинен впливати і забезпечувати оцю ненасильницьку модель поведінки. Якщо комусь важко припинити це насильство, допомогти.
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, у програмі «Думка експерта» на Громадському радіо ми говорили з Наталією Федорович, українською державною політичною діячкою, колишньою заступницею міністра соціальної політики, очільницею секретаріату Офісу омбудсмена. Дякую. Нагадаю, що провела цей ефір для вас я, Анастасія Багаліка. Слухайте, думайте.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено у співпраці з громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» в межах проєкту E U for Recovery розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. У студії Наталія Федорович, українська державна і політична діячка, колишня заступниця міністра соціальної політики України.